Він має до двох сотень концертів на рік по всьому світові. Графік у нього розписано до дві тисячі п'ятнадцятого. А цими вихідними він був у Києві. І вперше не з концертом. До столиці прилетіла всесвітньо відома зірка російської фортепіанної школи Денис Мацуєв. Він тут, аби представити новий міжнародний конкурс молодих піаністів віком до тринадцяти років, який організовує Сбербанк Росії в Україні. Відбудеться він в листопаді. Партнером проекту виступив і фонд Віктора Пінчука.
Його ім'я відомо не тільки на всю Росію, а й світ. Зірка Дениса Мацуєва запалилась, коли йому було заледве шістнадцять років. Він підкорив російську світові сцени грою на фортепіано. Нині він у Києві. Тут, зізнається, майже як удома, бо мама – українка.
У нас долгие отношения с Киевом, я бы сказал так, любовные отношения, потому что для меня Киев — это детство моей мамы, которая здесь росла, потом уже уехала в Иркутск с родителями, где родился я.
Нині соліст Московської філармонії ще досі пам'ятає, як починалась його тріумфальна кар'єра музиканта. Це було на початку дев'яностих, саме тоді фонд «Нові імена» їздив Росією у пошуках талантів. Тоді йому було всього чотирнадцять. Та зустріч зі своєю наставницею і педагогинею з Москви Іветою Вороновою пам'ятає й досі.
Она сказала: «Киска, мы хотим тебя позвать в Ирку-, в Москву, чтобы ты сыграл на концерте и так далее». Я сказал спасибо большое и убежал обратно на футбольное поле, не пон-, не понимая того, что произошло.
Тоді у нього з'явилася підтримка, концерти, гастролі і колосальний ріст. Він грав у Букінгемському палаці на запрошення британської королеви, чотири рази для Папи Римського, у штаб-квартирі НАТО. Йому корилися всі європейські, азійські та американські сцени. Нині він теж взявся шукати нових імен. В травні провів міжнародний конкурс в Астані, а в листопаді планує в Києві представити міжнародний конкурс-фестиваль юних піаністів віком до тринадцяти років. Його організовує Сбербанк Росії в Україні. Спершу члени журі прийматимуть відеозаявки з сімнадцяти країн, де представлено банк. Відеозаписи переглядатимуть члени журі і зі всіх оберуть п'ятнадцять найліпших конкурсантів. Що цікаво, ті п'ятнадцять, що потраплять до другого туру, автоматично прийдуть і до фіналу.
Вот здесь самая существенная осо-, особенность, которая отличает от других конкурсов. Люди, которые приезжают сюда, они уже автоматически становятся дипломантами как минимум этого конкурса. То есть они играют гарантированно втор-, второй и третий тур. Второй тур — это сольный, и третий тур — это с оркестром.
Основна умова в другому турі – обов'язково один твір на вибір українського композитора. Хто буде членом журі, поки ще таємниця. Однак організатори вже привідкривають завісу. Премії чекають не тільки на переможців, а й на їхніх педагогів.
Мне кажется, это очень благородно. У них, вне всякого сомнения, должен быть стимул, потому что, ну, мне кажется, разглядеть талант первично, это все равно зависит от преподавателя, от э, человека, который, так сказать, мало разглядеть, да еще и вдохнуть искорку вот, э, надежды.
П'ятеро лауреатів та десятеро дипломантів здобудуть найголовніше – підтримку після конкурсу у вигляді майстер-класів, концертів і навчання у відомій літній школі музикантів в російському місті Суздалі.
Наша задача главная не только отыскать этих уникальных самородков со всего мира, А самое главное — проследить, как они будут развиваться дальше. Это вот самое важное, потому что сейчас, конечно, уникальное поколение идет, уникальное поколение вундеркиндов. Такого не было двадцать лет назад.
Конкурс-фестиваль відбуватиметься протягом тижня. Між конкурсними днями свій сольник обіцяє дати і сам Денис Мацуєв. Умови подання заявок для відбіркового туру з'являться вже на початку липня на сайті організатора. Юлія Янчар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.